Це Глеб, і це один з найсильніших стрітерів України. Цей чувак робить дуже складні технічні трюки, попадав Олей бренд і дійсно робить дуже неймовірні речі. Скільки ти катаєшся?
4 роки.
4 роки. І весь цей час ти катаєшся на стрітових самокатах.
Тільки на стрітових.
Зробиш таких пару прям жорстких трюків. Але ми приїхали не для того, щоб він там скользив по перилам, по грінбоксам. Глеб через 4 роки катання тільки в стрітовому стилі повністю на 100% переходить в паркове катання. Ти сьогодні, я так розумію, будеш робити прям реально дуже жорсткий парковий трюк.
Double bri спробуємо зробити.
Double bri. Давай так, скільки людей в Україні робить double bri?
Майже всі вже. Всі паркери, які.
Та й...
А що, мені надо сказати наоборот, нет?
Ну 10, ну подожди, ну 10 людей, я думав, робить максимум.
Также харьковчане, которые уже три делают.
Тому сьогодні стрітер Глеб буде робити double bri. Тобто, ну, bri ти вмієш робити?
Да.
Ну, значить, буде double bri. Єдине, що видає в ньому стрітера, це квадратні дропаути, навіть як пандемоніум. Це коріння, яке залишилося в ньому, яке от не дозволяє йому от прям на 100% перейти. Ладно, на 99% паркер. Коротше, погнали в пул, я хочу подивитися, як ти зробиш швидко double bri.
Що, пробуємо? Пробуємо full.
Скільки ти поставиш спроб?
Ну, десь 10, мабуть, вже зроблю.
10 спроб?
Ну, десь, да.
Давай на щось поспоримо.
А там як буде?
Давай, я зараз подивлюся, скільки у мене грошей в гаманці. Двадцятка зійде?
Да, давай.
На двадцятку спорим. Та що ти? Що ті?
Оце от 2 із 30, як сказав Олег. Да.
Давайте так, є невеличке уточнення. Чувак 4 роки катався в стріту, окей, вміє хорошо bri, але всього там скільки місяць? Місяць тому перейшов в паркове катання, а вже засікає на double bri.
Я не пробував. Два брая зовсім.
Взагалі.
На цьому ні. Зовсім ні.
А, тобто ти пробував, але не на цьому.
На мініску. Ну, там дошка була як мінімум така. Ну.
А, ну воно взагалі, от такі маленькі самокати взагалі не контролюються.
Да, але легше ти крутиш його. Тут ти пробуєш на силу прям тягнути, там він сам крутиться.
Ну да. Ну.
Не, ну от оцей малий, ну. Не, ладно, це не буде два брая делать, тобі повезло.
Трьох. А, да, що ти не схоже на два брая.
Це в статистику не входить наших 30.
<laughs>
Запам'ятайте, в Україні лише 30 людей робить double bri. Все. Не більше, не менше.
Щас це, ну, це буде 31-й.
Не буде.
Не буде.
<laughs>
Ай-яй-яй. Ні, ну близько, близько. Що ти взагалі вирішив перейти на парк?
Ну, мені подобається більше легкі самокати, ніж великі якісь тяжкі.
Типу, ти катався 3 роки в стріту, катався на великих тяжких самокатах, на тріанонах, на сенсоділі, і вдруг вирішив перейти на парковий самокат.
Да. Да. Ну диви, я спочатку почав з Тріанона, перейшов на Тінасті, щоб легше був.
Ну вже, ну так.
Потім з Лінди перейшов на Тілт, щоб легше було.
Ага.
Потім перейшов з СКС на Хік,
<laughs> Щоб що?
легше.
А.
А потім вже пішла менше кермо, менше дошка.
<laughs> Так от воно, звідки вони беруться.
Я потім дойду до панди 500, не бокси.
Ага.
Потім 460, а потім 460 пільну ще.
Ага.
І руль буде, поки в мене отак не буде.
Просто реально тому, що легше самокат, легше крутити.
Да. Але ще просто приємніше крутити. Ти приїжджаєш в скейт-парк, в тебе відчуття, що ти, ну, з іграшкою.
Але.
В тебе немає стільки складності, щоб крутити, наприклад, браї.
Окей, а чого одразу, наприклад, ти не взяв собі не бокси, да, бокси? Ну, точніше, от чому ти одразу собі не взяв бокси?
Я не можу кататися на не бокси дошки. Все життя в мене були.
А, типа, морально, типа, в голові?
Да. Все життя в мене були тільки бокси дошки.
Ага.
На не бокси ти не відчуваєш, що вона широка або довга.
Все, я понял. Ну, до пори до времени, типа, звикнеш і захочеш ще менше собі самокат. Ні, ну взагалі, да, типа, паркове катання зараз набагато перспективніше. Тобто, якщо ти, як прорайдер, хочеш именно лютих перспектив, то в парку, як стрітеру це казати, на жаль, більше. Ну,
Ну, майже всі круті стрітери — це парки. Парк. Тому.
блін. Блін. От сьолечка не вистачає. Взагалі прикольно, то, що типу, зараз всі роблять два брая. Ми приїхали, ми сказали, та там щось будемо знімати про два брая. Всі сразу. Два брая, два брая, два брая. І. Ай-яй-яй! Воно приземлилося прямо майже під ноги, але ноги не на теці.
Та страх є трішки.
І. Ай-яй-яй! Ай! По коленочки зарядив. А де наколінники?
Поки немає.
Поки немає? Давай.
Вже другий раз. Тільки в іншу ногу тепер.
Блін. Ай-яй-яй. Ну так давай, може, знаєш, просто перейдемо, просто потренуєш там всякі браї, брай на віпчик поробиш парочку, щоб потім з новими силами повернутися до браю на брай. Я реально впевнений, що ти сьогодні його зробиш.
Підемо, мабуть, на підкат. Трьоха брай.
На підкат хочеш попробувати? Брай на підкат?
Ні, трьоха брай.
А, трьоха брай на підкат. Я то думаю, <laughs> ну, з квотера не робиться, значить, треба на виліт іти робити, да.
Ну, можна і флет.
Можна і флет, да.
На флету легше кажуть.
Ну, да, чим нижче стрибаєш, тим краще, тим легше робити. Знаєте, як стрітери вивчали нові трюки? У них не було всяких кікерів, нічого. Єдиний їхній кікер — це був дроп. От стрибаєш дроп і тільки так вивчаєш нові трюки. Ай-яй-яй. Не, кстати, класний трюк. От трьоха брай мені подобається. Про самокат свій розкажи. Чого, кстати, именно такий самокат? Про деку ти розповів. Кермо.
Кермо.
Мені кермо твоє подобається.
Ну, я хотів собі дуже ушку.
Ага.
З варіантів таких легких був або Union, або що?
Ага. Юніон.
Ну, або Union.
<laughs> Або хромолібден, або титан, ну, как бы.
Да.
Ну, ти раніше катався на Tenacity, це, я думаю, максимально схоже.
Да, такий же самий
Такий самий матеріал, і воно, типу, максимально звично до тебе.
По гріпсам, не знаю, tilt сам стандарт, просто найм'якіші гріпси.
Угу.
По зажиму Ethic Valkyria, самий звичайний двоболтовий зажим.
Короче, ти от, ну, от, не випендрюєшся, да.
Клас. Рульова тил, tilt, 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 тил.
Тилт, тилт.
Подобається просто пильник.
Ага.
Вилка Ethic Legion V2, стандарт теж класика просто.
Угу. Угу. Ну і мені подобаються твої колеса.
І по колесам Union Pocket Light.
До речі, як воно тобі? От реально, от,
Незвично після звичайних колес. Ці тверді, ті були м'які, і тут гелі.
ну, дубові. Ну, воно дає буст именно на швидкість.
По вазі і по швидкості, да, але, наприклад, на дереві, коли катаєшся в турбо, там все гаразд. Тут в плазі воно соскальзує.
А, соскальзує?
Да, воно не тримає.
Ну, у мене, кстати, така ж сама штука була Magway. Коли ми знімали відос, де ми тестили колеса Magway, я катався в парку, і вони дуже добре проскальзували. Тобто з м'якими колесами такого немає. А ось такими именно твердими, з низьким профілем, я так розумію, от як в Pocket Light, такий прикол є. З такими колесами ви по факту жертвуєте комфортом, але заради швидкості і ваги. Ну, кстати, самокат прикольний. От це один з небагатьох самокатів, який мені подобається візуально. Типа паркові самокат.
Тому що він повністю чорний, да?
Да, тому що він чорний.
Я б його на сонці залишав, щоб він нагрівся і не можна було його взяти потім.
<laughs> Кстати, а реально, от по оверхедам що ти ще вмієш? Вже навчився. Ну, брай на вид, то понятне дело.
Фронтбрай потрібно згадувати, як робити.
Давай front bri, я думаю, ти спокійно зробиш front bri. Зараз.
О!
О, нормально? Так ти згадаєш спокійно. Коли ти його останній раз робив?
21 рік.
У 21-му році останній раз робив front scoot? Ой, front bri.
Фронтбрай.
Уа!
<laughs> Нормально.
Нормально. Кому прилітала дека від фронтбрая по голові, ставте лайки.
Да, кстати. Мне кажется, багатьом прилетало.
О, диви.
Вот.
Типу тільки що чуть не прилетіло заді тебе.
Да.
<laughs> Да.
<laughs> Плюс один коммент.
Ай, хорош.
Олега немає.
А Олега нема, да. <laughs> Пропав. А,
Майже зробив, але
Ой, я тут.
ні, все, ладно, ладно.
А ну, Глеб, давай з тобою попробую брай зробити. Ну, попробуй, да, попробуй вилітити, зробити брай. А ну, дивись.
Сейчас розкажу, що ми що не так. А може він зараз розвалиться зразу.
ну, якщо він не відпустить самокат.
В нас.
Да.
<laughs> Нормально.
Ти якось його вперед кидаєш.
Хорош, хорош.
Саме олеговський брай.
Мотивація.
Мотивація? Мотивація, то есть.
Мотивація то є сила.
Понял?
Ну давай, еще двадцаточка.
Ви ж спорили.
У тебе ще 5 спроб на double bri, але це друга двадцятка.
От.
Давай, що ти зараз зробиш front bri, двадцятку ставлю. Прикиньте, якщо зараз зробить. <laughs> Так от воно як працює.
Ну все.
Ну, повертайся до double bri, щоб я відбив свою двадцятку. Ще 4. Ой, 4. О, ну. Близько, близько, мої поради допомагають.
І на роликах ще Олег тренує.
Да?
І на лижах, і по футболу, да.
<laughs> Да, і по футболу. Ай-яй-яй. Ти казав на початку відео, що 10 спроб, і нормально все буде.
Уй.
Ай-яй-яй! Ну це максимально якийсь був далекий. Sorry, братан. Повертаємо гроші назад. Ні, ну давай так, наступний раз ти їх 100% зробиш.
Зроблю, спробую.
Але давай зараз ти зробиш прямо от найлютіший трюк, який ти навчився робити в парк. Тебе.
Давай це буде три пана heel.
Три whip на heel з виліта. Ай-яй-яй. <laughs> Я три whip навіть ніколи не робив.
Я раджу всім спробувати парк, бо, скажімо, це найлегший самокат, на якому ти зможеш вивчити всі трюки.
Ну.
А потім, якщо бажання залишитися в стріту, то можна знову перейти в стріт. І в тебе вже уровень up, скажімо.
А, ну, кстати, да. Насправді, якщо ти хочеш кататися в універсальному катанні, реально, типу, всі от ці браї і жорсткі замути тобі будуть даватися набагато легше. Просто я бачив тенденцію, коли паркери переходять в стрітове катання, ті ж самі там Річард Зелінка, Джазі Картер, Нік Тедрік, це все були паркові райдери, але тепер вони катаються в стріту і вони прям, ну, дуже жорстко гасять. І якщо він дійсно захоче кататися в парку, він буде класно кататися в парку. Захоче кататися в стріту, він стане там ще краще. Тому я раджу дійсно всім спробувати кататися і в парку, і в стріту. Ну а де купляти найкращі запчастини для парка і для стріта, ви самі знаєте де, в посиланні під цим відео. А також в цьому відео ми розіграємо наждачку, тому що в минулому відео оцей наждачок виграв оцей чувачок, а тепер у вас є шанс також виграти цей наждак, тому напишіть в коментарях речення зі словом парк, там не знаю. Да, головне, щоб був парк. Тому чекаємо ваші коментарі, лайки, підписки і до нових зустрічей!